Всім привіт! Сьогодні хочу на вечерю приготувати картопельку в духовці з грудиночкою. Чистимо картоплю, потім нарізаємо ось такими скибочками. Десь ось такі кусочки у нас мають вийти. Потім додаємо цибульку, таку накришену. Далі це все діло солимо, паприку додаємо, сухий чесничок і перчимо. Перчимо, перчимо і гарненько потім це все перемішуємо, щоб трошки постояло, просолилось. Грудиночку теж нарізала, посолила, поперчила. Через хвилин двадцять викладаю це все на противень, так гарненько розрівнюю. Зверху ложимо лаврушечку, грудиночку нашу викладаємо. Все розрівнюємо гарненько, накриваємо фольгою і будемо ставити в духовочку. Верхній нижній нагрів ставимо десь двісті градусів. І на хвилин п'ятдесят, думаю, можемо про неї забути. Ставимо п'ятдесят хвилин, ставимо в духовочку, хай наша картопелька там запікається під фольгою спочатку. Через п'ятдесят хвилин знімаємо обережно фольгу, обережно, бо там пар дуже гарячий. Ось так виглядає наша картопелька. Ставимо обратно, щоб ще вона підсмажилась. Дивіться, яка вже гарненька получається. Зверху сирочком підсипаємо. Сирочку можна побільше, але в мене більше не було, тому в мене небагато. Висипаємо цей весь сирочок, задвігаємо обратненько, поки сирочок розплавився, і ось така красота у нас вийшла на вечерю. Дивіться, картопелька з цибулькою, з грудинкою, сирочком. Дуже смачно, швидко, без всяких морок. Вечеря наша готова. Всім смачного!